Усім привіт, автолюбителі, друзі. Дивіться, що до нас приїхало. Ось такий Mercedes E-класу в седанчику. Зараз більш детальніше вам покажу посередині, що там твориться. Також характеристики, пробіг, мотор і в кінці відео вам скажу обов'язково стосовно ціни. Поки що підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ви можете побачити всі автомобілі, які у нас є на продажу. Також стосовно лізингу, як придбати ось ці чи, наприклад, оцей Mercedes в лізинг, там теж є умови в нашому телеграм-каналі. Там є скільки перший внесок, що потрібно, то які документації. В принципі, ми погоджуємо 99,9% всім. Навіть якщо ви автомобіль не знайдете на нашому майданчику, все одно ми вам можемо погодити лізинг навіть у Києві. Поїхали. До нас приїхав ось такий 2,2 дизельний двигун, це є 13 рік, є 250 в седанчику, на гарних титанчиках, передні, задні парктроніки. Також має по передній частині плівочку. Безключовий доступ в автомобіля є присутній, шкіряний повністю салончик. Серви мультируль, управління чотирма шклопідіймачами і пам'ять сидінь, і регулювання сидінь з боку на карту. Складання також зеркал. Забігаємо в салончик, маємо підігрів сидінь. Ось такий гарний годинничок Мерседеса. Навігація, повністю все, приєднання до телефону і, в принципі, дуже багато різних функцій. Чорний потолок, дуже красивий. Відкриваємо задню частину. Як завжди, є Мерседесі і в S-класі дуже комфортні задня частина автомобіля, бо дуже зручні сидіння. Гарний мають наклончик і дуже зручно сидіти, навіть дальню дорогу пересуватися на автомобілі досить комфортно. Автомобіль вже знаходиться в нас на майданчику, це місто Львів, княгині Ольги, 106. Тут можна зробити тест-драйв даного автомобіля, поторгуватися, завести на будь-яку перевірку або перевірити навіть в нас на майданчику. Лакофарбове покриття, пробіг, повністю все, що вас цікавить, можна перевірити автомобіль без проблем. Автомобіль сам в гарному стані, нічого робити по ньому не потрібно. На гарній комплектації, хороший збережений автомобіль, гарно має також оптику. Тому, друзі, забігайте до нас, цей автомобіль чекає саме на вас. Ціна даного автомобіля 20 500 плюс гарний торг реальному покупцю. А також у нас є великий вибір автомобілів в наявності. Працюємо без вихідних, будемо раді вас бачити кожного дня. До зустрічі!